Хочете побачити, як будують американські фанерні будинки в нашому штаті? Підписуйся, а я покажу і розкажу. В США каркасні будинки будують під ключ, і готовий він до заселення приблизно через 6 місяців, але це залежить від розміру. Якщо невеликий, то і за 4 місяці можуть закінчити. Це означає, що ви купили і одразу можете завозити свої речі і жити. Тут буде все підключено і працюватиме від кухні до туалетів і кондиціонерів. Ніколи нерухомість не продається тут без внутрішніх робіт і непідключених комунікацій. Особливостями цих будинків є застосування виключно обрізних досок для коробки, посилення окремих елементів до 4 і більше стійками, умовно бутерброд, використання цвяхів пневмостеплером, а не саморізи і шурупи. Перевагами є те, що показники енергоефективності вищі, ніж у будинків з бруса і цегли, економічність і висока швидкість будівництва, а наступне – це сейсмічність, бо американці їх вважають безпечнішими при землетрусах і ураганах. А ще в нашому штаті будівельні роботи можна почати в будь-який час року. Недоліки також є. Це звукоізоляція через легкість конструкції, вогнестійкість, хоча сучасні технології покращують цей аспект, а ще вплив вологи, бо дерево вразливе до вологи та грибків, що може вимагати додаткового захисту. Основними стадіями будівництва є отримання необхідних дозволів та погоджень, далі фундамент зазвичай стрічковий, наступним роблять каркаси дах, потім зовнішня обшивка ОСБ плитами та гідроізоляція і прокладення інженерних комунікацій, після чого починають робити внутрішнє оздоблення, утеплюючи стіни та перекриття, монтаж гіпсокартону, шпаклювання та фарбування стін. В самому кінці монтаж сайдингу, це якщо по бюджетному, а якщо дорого-багато, то декоративний камінь або щити з його імітації. На мій погляд, є цікавим те, що каркасні технології використовують навіть для будівництва на Алясці та багатоквартирних будинків до 5 поверхів точно, бо бачила сама такі. Що хочу сказати, не варто вважати американців недолугими, адже якщо так будуються будинки протягом десятиліть, значить з якихось причин. Адже такі будинки можуть прослужити від 50 до 100 років при умові належного використання та renovation. Ми живемо в такому будинку, якому вже 30 років, і єдиний недолік, що я бачу, вірніше чую, це у ванні рипить підлога, все решта окей. Що ви думаєте з цього приводу? В умовах післявоєнної відбудови України чи доречно було б такі технології будівництва впроваджувати у нас?